Для початку зніми всі свої речі. <clears throat> Зайди в цей каталог і візьми цю голову. Взагалі без різниці, яка вона чорна, ну, щоб була чорна. Ну, або біла хоча б така. Далі заходимо в е, колір шкіри, беремо білий. Заходимо в одяг, вибираємо одяг і ми беремо цю футболку з Epic Face. Далі заходимо в штани і беремо оці штанці. Заходимо в спідниці і шукаємо таку спідницю. Вона на третьому ряду, якщо що. Далі заходимо в волосся і пролистуємо просто оце волосся не потрібне нікому. І вибираємо ось це волосся біле. Далі якісь окуляри підберемо. Ось такі. Капелюх. Далі ось такі окуляри. І додаємо за бажанням якісь вуха, наприклад. Підток. Я додам вуха на міль такі. Далі нам потрібно щось вибрати, сумки пошукати. Якщо нічого нормального не знаходиться, заходимо в цей каталог і вибираємо ось так, як я. Готово. І наш скін готовий. Далі будемо робити людський скін. Хто не любить такий стиль. <clears throat> Беремо темну шкіру, беремо цю голову, заходимо в ці голови, беремо цю голову на неподалік, ось тут. <clears throat> Далі заходимо в цей каталог. Шукаю. Я поки що пошукаю, які можна. Далі беремо цю футболку. <clears throat> Цю футболку і ці штани. Ось такий. Далі заходимо знову в волосся, пролистуємо, це не потрібне волосся нікому. Не питайте, чого воно, воно кожен раз прокручується. Світле волосся нам кожен точно не підійде, і чорне так само. Ну, може підійти, <clears throat> але не дуже. І беремо це волосся. Я перепрошую, я просто хворію. Беремо навушники білі оці. І заходимо знову в цей каталог. І беремо це. Ходьба залишається так само. Біг у нас буде цей. Падіння буде отаке. Піднімання буде таке. І ось таке. Все. Ваш аватар готовий. Якщо у вас є другий гаджет, з якого ви граєте або дивитеся YouTube, це чудово. Тому що ви можете просто включити це відео і зупиняти на паузу. А тепер вдягаю свій. Це, це не мій скін. Це я просто зробила собі скін. І беремо мій скін. Так. Це що таке? Давайте.
Тож, якщо я вам допомогла з двома скінами, підписуйся на канал. І я буду ще знімати типу таких відео. Бувай!